Абсолютний показник заломлення води дорівнює 1,33, а скипидару 1,51. Абсолютний показник заломлення середовища – це є відношення швидкості світла у вакуумі до швидкості поширення світла в даному середовищі. Якщо ми говоримо про воду, то тут буде В води, відповідно. Якщо говоримо про скипідар, то у нас буде тут швидкість світла в скипідарі. Буде 1,33, це поділити на В води. А тут буде у нас 1,51, це на В скипідару, 300 тисяч кілометрів за секунду. Швидкість світла у вакуумі завжди таке значення має, воно незмінне. І тепер, порівнюючи, ми розуміємо з вами, що якщо у нас тут число менше, ніж це, менше число, значить швидкість буде більшою. Це з математики вам відомо. Буде більшою, ніж В скипідару. Отож, швидкість поширення світла у воді буде більшою, ніж швидкість поширення цього ж світла у скипідарі. Це є відповідь в цьому питанні.